Ось ці напівзруйновані споруди, що дуже нагадують графічний антураж популярної в минулому комп'ютерної гри, все, що залишилось від очисного комплексу колишнього крохмального заводу. Можливо, така ж незавидна доля чекала б в майбутньому і на сусідній завод кормових додатків «Ветсанзавод», якби не його особливий статус і державне значення. В свій час Ковельський ветсанзавод був визначений як один з об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Та й місія у такого виробництва справді гуманна, адже утилізація відходів тваринного походження, неякісних харчових продуктів, трупів загиблих тварин перетворює завод на справжній форпост екологічної, ветеринарної та епізоотичної безпеки Волині.
На державне підприємство постачаються відходи тваринного походження, зокрема великі об'єми з Ковельського району, міста Ковеля, Турійськ, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, Локачі, Горохів, Луцьк, Рожище, Торчин. З цих всіх районів, зокрема, зосереджено відходи різного напрямку. Це перо, перо, внутрішні органи птиці, продукти інкубації, відходи, відходи від забою, зокрема внутрішні органи великої рогатої худоби, ну і, звичайно, кістка.
Директор Ковельського державного заводу кормових додатків «Ветсанзавод» Тарас Корень очолює підприємство неповних два роки. Спадщина йому дісталась не позаздриш, майже півмільйонний борг та підмочена репутація підприємства, які залишились після кримінальних оборудок попереднього керівництва, пов'язаних з реалізацією на виробництві державної програми реконструкції та модернізації спеціалізованих ветеринарно-санітарних заводів на дві тисячі п'ятий – дві тисячі десятий роки.
До п'ятисот тисяч гривень. Також легше, легше поставити вас. Зокрема, конденсатор, який проходить. На підприємстві були залучені, залучена нова технологія по утилізації відходів тваринного походження. Це є електродеструктори типу Д М вісім, Д М дев'ять, Д М десять вітчизняного виробництва Бердичівського машинобудівного заводу. Але так склалося, що за певний період часу вони один за одним виходили з ладу, і на сьогоднішній момент ми маємо на підприємстві два електродеструктори серії Д М десять, які забезпечують утилізацію відходів тваринного походження.
Саме слабка технологічна оснащеність підприємства роками призводить до того, що з території заводу час від часу розпочинається газова атака на місто залізничників. Їдкі та пронизливі аромати ковельчани вдихають навіть у віддалених мікрорайонах міста. Чисельні скарги громадян на роботу ветсанзаводу змусили втрутитися у проблему і депутатів міської ради. Віталій Рижко – один із тих, хто піднімав проблематику екологічної небезпеки ветсанзаводу ще під час виборчої кампанії дві тисячі шостого року. Каже, з того часу мало що змінилося, а тому й сьогодні він категоричний у своїх міркуваннях.
Я як ініціатор Того, щоб цей завод або закрити, або звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, переселити жителів міста. Якщо їм цінний цей завод, переселити всіх жителів на нове місце. Цього ніхто не зробить, але такий завод можна закрити. Якщо жителі міста <clears throat> не хочуть, щоб він тут е, псував повітря нам, то його потрібно закрити. Або привести до технологічних норм.
Є претензії до ветсанзаводу і у представників екологічної служби. Державний екоінспектор Володимир Романовський з понеділка знову збирається перевірити, як на виробництві виконують попередні зауваження та приписи екологів.
В цьому році була перевірка, проводилась ветсанзаводу по дотриманню природоохоронного законодавства. Значить, були оштрафований директор ветсанзаводу, головний інженер за порушення вимог утилізації відходів тваринного світу, накладені штрафні санкції, були видані приписи, щоб, як кажуть, налагодити ці утилізацію відповідно до вимог правил утилізації.
На самому заводі змушені зважати на вимоги громадськості та контролюючих служб. Директор ветсанзаводу Тарас Корень зауважує, для того, аби завершити вже розпочату реконструкцію підприємства, потрібні гроші та час.
трупів тварин і забезпечує. На сьогоднішній момент, буквально на початку жовтня місяця, було замінено першу конденсуючу ємкість, яка забезпечила зменшення викидів на, на заводі. До кінця цього року планується поставити один котел ка ве ем чотири на шість, який забезпечить ці всі показники до зменшення. А також е, планується ще зробити е, спеціаль-, спеціальну технологію барбодаж, барбодаж е, парогазової установки.
Аби прискорити потуги підприємства модернізувати виробництво, депутати міської ради ухвалили спеціальне звернення до профільного Міністерства аграрної політики України та галузевої асоціації «Укрветсанзавод».
Безперечно, що це перше звернення, яке ми хочемо мирним шляхом все-таки вирішити цю проблему, щоб місто Ковель не турбувала ця проблема, яку можна, вважаю, вирішити в цей час, у час досконалих технологій. Безперечно, що в разі невирішення цієї проблеми ковельчани вимушені будуть, і міська рада підтримує вимогу ковельчан про те, щоб ставити питання про припинення діяльності даного підприємства або його перепрофілювання.
Для вирішення згаданих екологічних проблем ковельчани не проти скористатися і позабюджетним фінансуванням. Відповідний бізнес-план дирекція ветсанзаводу вже направила в обласну лабораторію ветеринарної медицини. Для інформації, бюджет уже анонсованої на Волині програми Євросоюзу «Східне партнерство» перевищує двісті мільйонів євро. І саме екологічна проблематика зазначається в ній як один із пріоритетів для співфінансування проєктів.